Ворог спрямував по Запоріжжю більш ніж десяток шахедів, атаковані житлові будинки, гуртожиток та освітні заклади. Мешканці осель, що постраждали внаслідок атаки, кажуть, усе в квартирах було засипано склом від вибитих вікон, а в гуртожитку взагалі пошкоджені тримальні конструкції.
А сын живет на Залізничной.
В мене син мешкає на Залізничній на 9-му поверсі, і він мені подзвонив, каже, дрон літає, ховайся за стіни.
Вот девятиэтажка. И он позвонил, говорит, дрон летает, прячься.
Я в коридор вийшов між ванною кімнатою та залою, а потім чую тріск, вибухи і чую, як скло полетіло.
Куда туда? Три стены. Вот. Ну, я в коридор вышел, между ванной и комнатой.
Включив світло і ото дивлюсь, що скло по всій кімнаті розкидане.
Стал, и это потом треск.
Ревіло один за одним, штук 12, мабуть, як не більше, як літало. І останнє, як ударило, отам, загорається там, і пішло горіть, я потім вибила стінку, тут крик такий, оце дві кімнати пострадало.
Прилетів ворожий шахед і поблизу приватного закладу харчування. У кафе вибиті всі вікна, також потрощені дахи сусідніх будинків.
Ще вчора заклад працював, у нас є замовлення на завтра, бо я спілкуюсь, бо я знаю, що людей, які тут працюють, я постійно тут буваю, це жахливо. Це все зруйновано, другий поверх, усе кафе, кухня, є постраждалі, бо й поранені з склом. Будинок постраждав повністю, там нема даху. Якщо чутно, то зараз працюють служби, мабуть, наші комунальні, бо я ще не підходила, не дивилася, що там. Там нема криші, там нема стіни, там нема стелі.
А це потрощені будівлі Запорізького національного університету. Руйнувань зазнали третій, четвертий та спортивний корпуси. Також суттєво пошкоджені автопарк вишу. З десяток автівок стали непридатними для перевезень. Зранку до ліквідації наслідків долучилися співробітники ЗНУ та студенти.
Дуже постраждало автомобільне господарство університету, тому що це той транспорт, яким ми обслуговували наші інфраструктурні об'єкти, який використовувався для потреб університету, гуртожитків, для волонтерських цілей. Транспорт, відверто кажучи, серйозно постраждав. Тому зараз будемо шукати альтернативні варіанти для задоволення наших таких транспортних потреб. Персонал, співробітники, мешканці гуртожитку не постраждали, і це головне, а майно, звичайно, будемо відновлювати.
Загалом десятки будинків пошкоджені внаслідок ворожих прильотів у Комунарському, Шевченківському та Олександрівському районах. Наразі допомагають перекрити отвори від вибитих вікон тамтешнім комунальні служби та волонтери.
З міського контакт-центру, за даними на 7:30, надійшло понад 200 звернень.
Більш ніж половина з них спрямована на муніципальну аварійну службу. Ці підрозділи працюють, заступила нова зміна зранку, бо роботи розпочалися ще вночі, одразу щойно дозволила безпекова ситуація. Також додатково підрозділи Запоріжремсервісу працюють у приватному секторі, окрім багатоквартирних будинків. Загалом задіяно понад 90 співробітників.
Вже зараз можемо говорити про близько 30 багатоквартирних будинків, які пошкоджено. Будинки приватного сектору, заклади освіти. За моєю спиною ви бачите гуртожиток, який повністю фактично непридатний для проживання. Одразу зазначу, що Запорізька міська рада вже на всіх локаціях з самої ночі, вже працюють палатки Департаменту соціального захисту населення, вже надається вся допомога людям.
Через ворожий обстріл 31 людина отримала поранення, серед них двоє дітей. Всі інші продовжують лікування вдома. В одній з міських лікарень наразі перебувають 7 пацієнтів з опіками та переламами кінцівок.
До нас надійшло шестеро постраждалих, це четверо чоловіків, дві жінки, троє ушпиталено, ще трьом надано амбулаторну медичну допомогу. Жінка залишається у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, отримала опіки, стабілізується наразі її стан. Чоловіки знаходяться в палаті хірургічного відділення в середньої ступеню важкості, наразі отримують лікування і дообстеження.
Запорізька обласна прокуратура вже розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом вчинення воєнних злочинів російською армією. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.